Рівнянка приховує своє обличчя та не називає ім'я. Розповідає, що у сім'ї заробляє лише чоловік, тому 2000 гривень благодійного внеску для них дуже багато. Додаткових коштів сім'я не має. Переймається, якщо не сплатить, згодом у дитини можуть з'явитися проблеми в училищі.
Дитина поступила на навчання в Рівненське музичне училище на державну форму навчання. 7 серпня було в них загальні збори для студентів першого курсу і оголосили дітям, що необхідно здати по 2000 гривень благодійного внеску. Реквізити там було приклеєно, щоб кожен сфотографував або переписав реквізити, куди необхідно ці кошти внести.
Директор музичного училища запевняє, благодійні внески не вимагають, все на добровільних засадах.
У нас дуже дорогий учбовий заклад, тому що, ви знаєте, музичні інструменти дуже дорогі. От зараз треба до роялів струн, наприклад, купити. От. Це вже є кошти. Нам на кошти держава взагалі мало що виділяє, або практично нічого. Ну ніхто ніколи, ще учбового року ще не почався, ніхто не збирає нікого, і студенти взагалі нічого не здають.
У батьків своя правда. Мовляв, минулого року була схожа ситуація у студента, і його родина була змушена заплатити гроші.
В минулому році ті, хто поступали, то 1500 так само було їм обов'язково. І батьки, які зверталися, то їм просто було запропоновано розбити частинами, ну, але внести цю необхідну цю суму.
Ну, є якісь, напевно, є. Були перерахування, минули, позаминули, там 5-10 років, скільки це було. Але то якийсь комп'ютер там придбати, ще якусь таку деталь. То не думайте, що там такі внески, що Бог його знає, що ми збираємо.
В управлінні освіти про благодійні внески в музичному училищі знають. Кажуть, вони не обов'язкові, хто не сплатить, утисків не зазнає.
Коли ми говоримо про благодійність, то це виключно добровільно. Є можливість – вносять благодійні внески. Немає можливості – не вносять. І нічого в цьому катастрофічного немає. Це не є обов'язково. І якщо дитина зарахована на державну форму навчання, в даному випадку, якщо ми з вами говоримо про конкретну дитину, то жодних переслідувань або перешкоджань для навчання не може бути в цієї дитини.
Директор училища розповідає, студентів майже не відраховують. Єдиний привід – неуспішність.
Були відраховані, як чоловік 5, то більше не було. Тільки за неуспішність і за власним бажанням. Все.
Матір вступника сподівається, що керівник училища дотримує свого слова. Поки у міліцію щодо вимагання не зверталась, але у протилежному випадку, каже, доведеться.